Доброго дня чи доброго вечора вже, яка там година? 15:27, ще день. Доброго дня, то майже перед зимою, то зараз в день це вже вечір. Друзі і підписники, значить, мене просили там зняти, коротше, відео про пост дизельний. Значить, от він приїхав, переключу камеру і розкажу. Значить, приїхав пост. Це є зроблений з віконних конструкцій, з як воно, не композит, а сендвіч панелі товщиною 30 чи 35 мм зроблений пост. Значить, він поставлений, я вже раніше трошки фотки, кажеться, знімав, він поставлений на геошурупи і, значить, дерев'яні промаслені, чи як вони там називаються, бруски, і зверху накритий металічною бляхою для герметизації. То він піднятий над землею. І для чого він зроблений? Значить, це є будка для генераторів. От, такий він всередині. Значить, розмір 1,5 на 1,5. Чому пост? Тому що пост українською .com.ua це є виробник цих систем, і вони їх роблять для постів охорони. Тобто ви могли бачити десь при в'їзді на якісь там котежні містечка або ще щось, ставлять такі пости, де сидить охоронець і курить люльку. Та? Ну, тут в даному випадку план, щоб тут курив дизель-генератор і навіть два. Ідея в тому, що я так порахував, інвестувати гроші в великий набір акумуляторів — це дуже великі гроші. І можна ті частини, це добре, можна ті частини, де потрібно, най пролетить. Можна шумоізоляція тут, так? Можна ті частини, коли потрібна генерація, закрити генераторами. Так? Якщо взяти сучасні професійні системи автономності, вони передбачають резерв, введення резерву з допомогою генераторів. Це можуть бути газотурбінні генератори, це можуть бути дизельні, бензинові, не суть. І я вирішив, що пост, який коштує, ну, його можна замовити за 40 тисяч, він буде білий просто. Я замовив його в ламінації, тому вони докинули ще 18 тисяч і доставка 2 тисячі.
Значить, ціна. Та? Тобто, якщо ви візьмете, пошукаєте генератор в шумоізоляційному кожуху, дійсно в шумоізоляційному кожуху, який не буде тарахтіти вам під вікном, то шумоізоляційний кожух буде коштувати 20-30 тисяч гривень. Ця штука коштує там 60. Так? Але вона набагато більша. В нього влізе два генератора. По-перше, генератори можна взяти, відповідно, без кожухів дешевші. Якщо генератор розглядати як витратний матеріал, то ну, будь-якого генератора простого, у нього ресурс 500 мотогодин. Після 500 мотогодин, як правило, треба йому робити сервісне обслуговування. Це може бути вплоть до ремонту двигуна, там заміна поршневої або вкладишів якихось, не знаю, в залежності від виробника. Є, які працюють довше, але у них цінник високий. Значить, по шумоізоляції. Зараз я вам це включити не можу, тому що ми плануємо вивести з генератора глушник на вулицю, додатково ще затеплоізолювати стінку, через яку то буде йти. От. Але ми пробували його включати, закривши всередині, і глушить воно дуже серйозно. Тобто прямо от, ну, чути на вулиці, що щось тарахтить, але воно чути. От зараз шумить, я не знаю, чи вам чути, сусіда, там, я не знаю, це болгарка, чи там стіл якийсь, щось таке, щось шумить, то воно шумить сильніше, ніж насправді він. Тобто ефект шумоізоляції вже досягнуто. Також чому така велика? Можна ж було замовити меншу. Тому що якщо брати систему і автоматизувати повністю запуск генератора, його глушіння, запуск другого, та, норма генератор має працювати не більше 16 годин на добу. Тобто, якщо ми хочемо закрити 24 години, треба відповідно включати по черзі. Та? Це має бути додаткова автоматика. То якщо ставити таку систему, то замахаєшся підливати паливо в той бак, який там є. Бо той бак, який там є, він там, мені здається, на 16 годин і достатньо. Так? О, тому планується отут зверху повісити бак літрів на 200 з насосом для того, щоб можна було там, з каністри спокійно туди паливо перекачати. От, тому взяти такий пост, куди це має влізти. Ну і також сюди стане невеличкий щит з автоматикою, щоб цими генераторами можна було управляти. З того, як підключено до будинку, От уже виведена закладна, викопано, прокопано і підведено отуда. Зараз от будинок, точка включення, він має таку зовнішню розетку. Ми перевіряли просто сюди, от і кидали кабель, який там лежить наверху. Кидали, але по суті ми цю розетку з'єднаємо от з закладними. І стаціонарно це буде зовнішній елемент, який піднятий на геошурупах. Це плюс один, мінус один, одне джерело шуму через землю. Та? От. Плюс ми ще утеплимо мінватою стінки, які додатково заберуть шум. І в цій темі можна буде підтримувати, як поставити зарядний для акумулятора, щоб акумулятор не дох, бо теж, хто мав досвід з генератором, знає, що в холодну зиму акумулятор розряджається, бо він там свинцевий. Вот. От, ага, зверху тут підвісимо ці два вогнегасника, які спрацьовують автоматично від підняття температури. Тобто, якщо тут раптом станеться пожежа, вогнегасник вибухне і загасить її повністю. І також тут десь буде щит, де ми поставимо автоматику. Зараз розглядаю. Є різні види автоматики запуску генераторів. Здається, в Datacom є автоматика на два генератори спеціально для цих схем, до якої підключаються два генератора, і вона, в залежності від налаштувань, почергово їх включає. Один відпрацював, вона заводить інший, перекидає, відповідно, це джерело, глушить перший. І через деякий час також. Відповідно, рахуємо мотогодини, можна міряти температуру. Ну, знову ж таки, коли будемо добиратися до того повної автоматики, все розкажу. Ідея в тому, щоб взагалі сюди не заходити, крім моментів заміни масла. Та? Масло треба міняти в залежності від виробника, ну, 50-100 годин. Та? Кожних 50-100 годин. Відповідно, можна так само буде на цій автоматиці налаштувати період заміни масла, щоб вона присилала нотифікації наперед, щоб просто замінити його. От. І так само через те, що вже тепер система Victron і Cerbo, в Cerbo є... Cerbo – це така комп'ютер для моніторингу і налаштувань і контролю. Там є частина, яка відповідає саме за мото-елемент, тому що дуже часто Victron використовують на човнах, де без генератора ніяк. Відповідно, в Cerbo є функціонал Щодо контролю рівня рідин в ємностях. І от рівень рідин в баку, це теж можна контролювати для того, щоб повідомляти, що закінчилось пальне. Тобто ідея, щоб коли не вистачає заряду сонця, от сьогодні у нас все прекрасно, сонячний день, зараз західний фасад працює, в той час як південний вже, напевно, закінчує свою роботу. От, так от, для того, щоб інвертор або Cerbo давали сигнал на запуск генератора на підзаряд акумуляторів. Якщо порахувати по затратам, то мені, наприклад, для цього будинку, для того, щоб повністю сидіти виключно на акумуляторах, мені треба в районі 30-40 кВт в годину акумуляторів. Ну, порахуйте, 1 кВт зараз літій ферумфосфат коштує десь $200. Самий дешевий, це якщо самостійно збирати, якщо брати ті самі Pylontech, то 5 кВт коштує 1600, здається, доларів. Так? От. Ну і порахуйте, якщо це брати 40-50 кВт цих акумуляторів, то скільки це грошей. А якщо взяти паливо, це може бути навіть біодизель, <clears throat> та? Можна взяти, попробувати дизель, щоб працював на соняшниковій олії. То це трошки дешевше за зиму, тому що його треба буде, це 5 кВт генератор, який насправді дає десь 3 надійно. Тобто 3 кВт може працювати в самі темні зими по 4-5 годин в день. Цього буде вистачати для того, щоб ті темні вечори і ранки закривати. Він ввечері може на 2 години включитись, виключитись. Та? Ніч переночували, зранку теж вже акумулятор підсів, включитись, виключитись. То це по паливу набагато дешевше, ніж вкладатися в акумулятори поки що. От таке відео. Значить, якщо у вас будуть запитання, кажіть, я вам сказав, де на якому сайті можна замовити. От, ніби зроблено доволі нормально ця будка. Тобто є питання, там я вже їм сказав, що коли вони ламінують, їм треба оцей стик також чимось закривати, це треба кутником з бляхи закривати. Ну, вони кажуть, що поки що такого в технології немає, і ви, каже, той рідкий клієнт, який замовляє ламінацію, бо в основному її не замовляють. Ну, таке, кому як, мені треба було, щоб естетично воно якось грало. От фасад, ось ця будка, от ззаді огорожа, вона, якщо б тут було біле одоробло, то воно би не дуже добре дивилося. От зніму вам ще його з зовнішнього ракурсу. От як вона виглядає.
Ну, ви поняли. Тобто віконні системи. Віконні системи. От. Тут є такий от профіль. Його можна, відповідно, брати зі скла, якщо вам дуже так потрібно. От. Вона, в принципі, нам не дає тіні. Сонце вже майже зайшло, вон тінь на панель не дойде. Тому ми так вибрали місце. От. І якщо що, там можна навіть зорганізувати спокійно якийсь злив. Тобто тут уже ваша фантазія, як вам підійде. От. Має вони дашок. Так що це альтернатива наявним на ринку цим коробкам для генераторів, які я дивився. Чесно вам скажу, ця система міцніша і більш шумоізолює, ніж то, що існує на ринку. Ну, я не кажу про ті генератори, які коштують 10, 20, 30 тисяч євро та промислові. То зовсім інша тема. Ну і там, відповідно, цифра. Тут я кажу про те, що два генератора по 40 тисяч гривень можна покласти в коробку за 60 тисяч гривень і мати надійне джерело резервної енергії, яка буде вам в будь-який момент включатися і заряджати ваші акумулятори, вашу автономну систему. Дякую за увагу і підтримку. Далі буде.